Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Я зараз знаходжусь на роботі. От, відробила свої 3 дні і збираюсь їхати на дачу. Сьогодні п'ятниця у нас. І чекаю на Сергія. Зараз на машині поїдемо. Поки він їде, я, до речі, так скупилася чудово. Встигла, була в нас повітряна тривога. Ніч сьогодні була спокійна, а перед цим була ніч неспокійна, але я так спала, що я навіть тривоги не чула. Це треба було так вже заснути, що, ну, не знаю. От. А сьогодні в нас це була повітряна тривога вже, така не дуже велика, хвилин 40 була. І я так встигла проскочити, скупилась, бо магазини ж не працюють, коли повітряна тривога. От, і зараз оце, думаю, зніму вам розпаковку чек. <laughs> Таке відео. Бо я замовила дещо на AliExpress, і мені вже посилочка прийшла. Я хочу з вами поділитися, бо потім вже ми поїдемо на дачі, там вже я її розпакую, розкрию і все. І не покажу вам. А мені хочеться з вами поділитися. Може, хто теж захоче таке собі замовити. Значить, це ліхтарі. Ліхтарі для саду, ну, в принципі, ці ліхтарі можна і вдома використовувати. Вони дуже гарні, дуже симпатичні. Я побачила їх на AliExpress, і мені Сергій каже: "Ой, слухай, давай замовимо". Я кажу: "Та дорого, ну, знаєте, воно все рівно не дешево". Але він каже: "Ну давай, що тобі хочеться, давай замовимо". І ми, значить, замовили, і коштувала вона мені, щоб бути дуже точною, зараз подивлюсь, скажу, 553 гривні 56 копійок. О. І замовила я 10 липня. І прийшло воно мені дуже швидко. Повинно бути було по графіку прийти 6 серпня, але прийшло раніше. Ну і забрала я його позавчора вже цю посилочку. Прийшло повідомлення, мені прийшло ще раніше. Це ще б на дачі була, мені прийшло повідомлення, що прийшли мені ліхтарі. І зараз я вам буду показувати їх. От в такому вони зараз в мене вигляді, <laughs> в пакеті мусорному. Ну це не дивіться, тому що так вже вийшло. Бо я вже вдома один розірвала і продивилася. Їх три штуки. Замовили ми три штуки. Оці на 500 гривень три штуки. Зараз я вам покажу, як воно запаковано було дуже, до речі, чудово. Отак, бачите, як воно було чудово запаковано. Така товста, товста пупирка. Ну, така прикольна. Взагалі я люблю це лопати. А цю я не знаю, можна її лопати чи ні. Не знаю. Ну, це не важливо, <laughs> це не до того. Ось, бачите, оці такі три ліхтарика. Я коли побачила на картинці, боже, мені так захотілося їх, вони такі симпатичні. Так, ось він так виглядає. Дивіться, ось так він. Чудова розсип таких маленьких-маленьких лампочок. Бачите?
Ось, він дуже симпатичний, дуже. Тут іде в нас батарея сонячна, тобто він буде заряджатися від сонця. Так, ззаду тут, бачите, дві такі кнопочки. Одна включає, а друга переключає режими оцього мерехтіння. Ну, в принципі, це як сама обична гірлянда ялинкова, да? Нічого тут особливого нема. І ось така паличка, ось такий він довгенький, бачите? І оці проміньки такі, промені такі, як промені. От, вони такі проволочні, їх можна як завгодно придати йому любу форму, бачите? І воно буде, знаєте, щось таке подібне фонтану. Зараз я його вимикну і ми подивимось, як воно горить. Ось, я вмикнула, бачите? І воно мерехтить. Тут можна оцією другою кнопочкою можна переключати і робити, ну, як на гірлянді, знаєте, різні-різні положення. Ось так, ось так. От по-різному, бачите? Ну, вона симпатична, ця штучка. Цей ліхтарик, <laughs> надію, що він буде світитися. <laughs> Там дуже багатий вибір. Там є, знаєте, такими і холодний, ми вибрали теплий. А можна там буде і синій, і жовтий, і різнокольоровими барвами буде воно мерехтить. Ну, тобто, вибір там дуже багатий, дуже, дуже. Дуже багато різновидів цих ліхтариків. Ну, мені так подобається. І можна його і в хаті теж тримати, якщо захочеться. А особливо це, знаєте, актуально у нас, <laughs> коли оце не було світла взимку. Оці гірляндочки, вони дуже, ну, по-перше, вони, знаєте, так виручали в тому сенсі, що вони додають настрою. От коли нас оце сильно бомбили, коли оце таке не було світла, ми сиділи в темряві, оце дуже воно додає якогось такого позитиву. Ну, треба ж брати десь позитив. Оце так, знаєте, це для позитиву. Користі в них ніякої практично нема, тільки краса і позитив, і настрій. І покажу вам ще на дачі, коли приїдемо, встановимо ввечері, якщо можна буде якось там зняти, щоб вам було видно. Бо зараз вдень це не дуже так воно симпатично, симпатично, але не так красиво, як ввечері. От, ввечері буде чудово. Тому зніму вам ще, як воно буде виглядати.
Всім добрий вечір. Я вже на дачі, як бачите, вже в темряві стою. І намагаюсь вам зняти мої ліхтарики. Це в мене ліхтарі старі. Це вони були, купувала їх в АТБ раніше, давно. Бачите, вони міняють колір. Колір як веселка. Всі кольори веселки. От зараз я постою, ви побачите, як вони змінюють свій колір. Вони, в принципі, коротенькі такі були. Вони так в землю втикаються і стоять. <clears throat> Це ми їх поцепили просто на довгі палки, нам так більше подобається. От. Теж класні вони. А тепер я вам покажу нові, ці AliExpress-овські. Подивіться, теж які вони гарні. Ні, ну красиво. Ми просто <clears throat> дуже втомилися, ще не встановлювали, поставили просто, щоб вони позаряджалися. О, треба ще розправити їх, поставити, де я там захочу. Ще так, знаєте, просто вам показую, як вони виглядають зараз в темряві. От. Ну, так. Режим треба встановити, який там. Ну, поки так. От як було, так воно і зараз. Мерехтить так, бачите? Такі гірляндочки. Ні, ну красиво, красиво. Мені дуже подобається. На зиму буду їх забирати додому, не буду тут залишати. Три штучки. Десь в квітах тут поставлю. І буде добре. Все. Всім гарної ночі, спокійної бажаю. Настрою гарного. Щоб все у вас було добре. Все, всім пока-пока.